Сьогодні на нашому експрес-тесті улюблена автівка спецслужб Hyundai Staria. Частіше за всього ми бачимо її повністю тонованою, що пролітає в автобусній смузі. А що ж там ховається за тонуванням, сьогодні розберемося. Hyundai Staria увірвалась в клас мінівенів у дві тисячі двадцять першому році зі своїм футуристичним дизайном. Завдяки цікавим модифікаціям салонів, як от у цій комплектації, де встановлені капітанські крісла другого ряду, вона стає таким собі доступним аналогом Mercedes V-клас, коштуючи майже вдвічі дешевше шістдесят тисяч доларів. За ці гроші ми отримаємо об'ємний семимісний салон, в якому третій ряд чомусь з завода не прикручений. У автівки наразі сорок два кілометри пробігу. І з цією проблемою ми звернулись до дилера, на що отримали відповідь, що це питання гарантійне і вирішується протягом семи робочих днів. На третьому ряді сидінь по салазкам є можливість просунути ряд вперед, але на рейках стоять обмежувачі. І тому хтось з пасажирів відправляється в подорож без багажу, тому що ще пару валіз тут просто не влізуть. Тож існує рішення, завдяки якому зміщується вперед обмежувачі третього ряду, і в багажному відділі з'являється місце під валізи. А зараз трохи технічної частини. При купівлі автомобіля менеджер нас запевнив, що в автівці стоїть старий надійний чавунний блок. Зазираємо всередину і бачимо дивний колір, схожий на алюміній. А от і не алюміній, виявляється. Для виготовлення цього блоку використовується матеріал сі джі ай – чавун з вермикулярним графітом, що підвищує термостійкість, стійкість до деформацій і зменшує вагу матеріалу. Тож, якщо вірити даним Hyundai, то ці сто сімдесят сім коників надійно сховані в технологічній огорожі, і з часом вони не розбіжаться. Трансмісія. Бачимо тут восьмиступеневий гідротрансформатор. Ніяких роботів, все м'ясисто і надійно, з адаптацією під обраний водієм режим. Тут їх, до речі, три. Десь у світі існують комплектації з активним режимом Snow, завдяки якому автівка стартує в зимній період з другої передачі і активно працює з муфтою. Але у нас тут максималка, і я його не знайшов. А от в цій комплектації є кнопка повного приводу, що дозволяє рух автомобілю з розподілом крутного моменту п'ятдесят на п'ятдесят до шістдесяти кілометрів за годину. Тож доїхати на повному приводі до будинку корупціонера зі сторони поля не проблема. І ще, на будь-якому режимі повний привід сам вирішує, коли йому підключатись, якщо бачить проблеми з зчепленням по датчику А Б С передніх коліс. Коротше кажучи, режим «я сам рішу, навірне», що працює постійно. Отже, по результату огляду технічної частини нам поки автомобіль сподобався. А ми переходимо до ходових іспитів автівки, що будуть у наступному ролику. Тож підпишіться на нашу сторінку, попереду ще багато цікавого.